Американський мирний план щодо України скоротили із двадцяти восьми до двадцяти пунктів. З документа прибрали відверто антиукраїнські позиції. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на запитання журналістів у літаку після зустрічі з лідерами Є С у Лондоні. Він розповів, що у мирному плані є питання повернення українських дітей, яких викрала Росія. Також обміну всіх військовополонених залишається невирішеним також питання території. За його словами, американська сторона налаштована на пошук компромісів, але Зеленський наголосив, Україна не має ані юридичного, ані морального права відмовлятися від власних земель. Президент також наголосив, що мир повинен ґрунтуватися на надійних засадах, без ризику повторного вторгнення. Українська сторона разом із європейськими партнерами готує власну версію документа. Її обіцяють передати штатам вже найближчим часом.
Чи ми розглядаємо питання віддати якісь території? Ми не маємо за законом ніякого права, за законом України, за нашою Конституцією, міжнародним правом. І морального права також не маємо. Безумовно, Росія наполягає, щоб ми віддали території. Ми, безумовно, не хочемо нічого віддавати. За це ми і боремося.
Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що головна умова для просування мирних переговорів щодо України – це узгоджена позиція між основними партнерами. Йдеться про спільне бачення з боку Європейського Союзу, Сполучених Штатів і самої України. Як повідомляє Франс двадцять чотири, під час зустрічі у Лондоні Макрон підкреслив, саме зближення позицій є ключовим питанням на поточному етапі діалогу. За його словами, лише після досягнення єдиного підходу союзники зможуть перейти до нової фази формування умов для справедливого миру, який забезпечить інтереси України, Європи та колективної безпеки. Гарантії безпеки для України від Сполучених Штатів мають бути затверджені на рівні Конгресу. Про це заявив президент Володимир Зеленський, відповідаючи на запитання журналістів. За його словами, лише юридично оформлені зобов'язання можуть стати реальним захистом, а не повторенням досвіду Будапештського меморандуму.
Найсильніші гарантії безпеки, які ми можемо отримати, це від С Ш А. Безумовно, якщо це буде не Будапештський меморандум, не порожні обіцянки, а будуть проголосовані в Конгресі С Ш А. Про це ми говоримо, вони ставляться поки що позитивно до такого руху.
Пауза з призначенням нового керівника Офісу президента пов'язана із міжнародними переговорами. Про це заявив радник президента із комунікацій Дмитро Литвин. За його словами, Володимир Зеленський очікує на результати консультацій зі С Ш А та партнерами. Саме вони вплинуть на формат роботи майбутнього керівника Офісу президента. Тим часом сам президент публічно озвучив імовірних кандидатів на цю посаду. Серед них міністри Михайло Федоров і Денис Шмигаль, керівник ГУР Кирило Буданов, заступник керівника Офісу президента Павло Паліса та дипломат Сергій Кислиця. Зеленський зазначив, що ще не ухвалив рішення остаточного, якщо ж пауза затягнеться, не виключає, що продовжить працювати без очільника О П.
У мене є варіанти – міністр Шмигаль або міністр Федоров, але тут є виклик, тому що Рада повинна їх знімати перед тим, як я буду призначати. Не хочеться, щоб було, як в тій грі Дженга, коли ти одну деталь витягнув і все розсипалось. Офіс президента важливий, але є і інші інституції. А що стосується Міністерства оборони, це складніше, адже це пріоритет номер один, і я не впевнений, що Рада зможе знайти кандидатуру разом з Кабміном.
Штати тиснуть на Зеленського, щоб той погодився на територіальні поступки. Президент України Володимир Зеленський стикається зі ще більшим тиском з боку США, які вимагають погодитись на територіальні втрати та інші поступки в рамках мирного плану. Про це повідомляє Аксіос. Як пише видання, після тижнів переговорів українські представники, як і раніше, вважають, що деякі аспекти нинішнього плану США вигідні Москві, і що Вашингтон чинить на Зеленського набагато більший тиск, ніж на главу Кремля Владіміра Путіна. При цьому неназваний американський чиновник це спростував, заявивши, що Штати також чинять тиск і на Путіна, щоб той пом'якшив свої вимоги. Сотні тисяч доларів на навчання сина у швейцарському коледжі поза офіційною декларацією. Журналісти «Схем» з'ясували, син колишнього міністра енергетики та юстиції Германа Галущенка вже четвертий рік навчається у швейцарському коледж Альпін Біосолей, одному із найдорожчих в Європі. Вартість навчання і проживання сягає до двохсот тисяч доларів на рік, а загалом могла становити сума близько сімсот тисяч. Попри це, у деклараціях посадовця немає жодних згадок про такі витрати, хоча суми понад сто п'ятдесят одну тисячу гривень підлягають обов'язковому декларуванню. Адвокати Галущенка заявили, що навчання оплачує його колишня дружина, але документів не надали. Схеми вже звернулися до НАБУ, щоб з'ясувати, чи перевіряють детективи походження коштів. Напередодні парламент звільнив Галущенка із посади міністра. один мільйон п'ятсот чотирнадцять тисяч гривень застави за і зобов'язали носити електронний браслет. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід помічнику народної депутатки Анни Скороход, якого підозрюють у схемі з продажем санкцій ер ен бе о, повідомили у спеціальній антикорупційній прокуратурі. Раніше депутатці Скороход, її помічнику та ще одному фігуранту повідомили про підозри. Нагадаємо, НАБУ та САП спільно з ес бе у повідомили про підозру чинній народній депутатці, її помічнику та ще одному спільнику. Їх підозрюють у шахрайстві та створенні злочинної групи. За версією слідства, депутатка організувала групу, яка пропонувала представнику бізнесу розв'язувати питання із конкурентами. За двісті п'ятдесят тисяч доларів вони обіцяли організувати накладення санкцій ер ен бе о на компанію конкурента. Антикорупційні органи виклали відео з депутаткою. Слідство встановило, що насправді підозрювані не передавали коштів ані членам ер ен бе о, ані іншим посадовцям.
Президент Володимир Зеленський повідомив про продуктивну зустріч у Брюсселі з керівництвом НАТО та Європейського Союзу. За словами глави держави, перемовини із генсеком НАТО Марком Рютте, президентом Євроради Антоніо Коштою та керівницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн були змістовними та результативними. Зеленський зазначив, що поінформував європейських лідерів про ситуацію на дипломатичному напрямку та нинішні безпекові виклики. Крім цього, після зустрічі Урсула фон дер Ляєн наголосила, що Європейський Союз розглядає безпеку України як ключовий елемент власної оборони та першу лінію стримування загроз.
Суверенітет України має бути гарантований і дотриманий. Безпека України має бути забезпечена у довгостроковій перспективі як перша лінія оборони нашого Союзу. Європа продовжить вносити свій внесок у всі зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і міцного миру в Україні.
Президент Володимир Зеленський повідомив, що під час зустрічі у Лондоні із лідерами Великої Британії, Франції та Німеччини обговорювали ключові безпекові питання для України, а також так званий мирний план Трампа. Про це повідомив у мережі Ікс. За словами президента, сторони узгоджували спільну дипломатичну позицію з американською стороною, говорили про гарантії безпеки, післявоєнну відбудову та подальшу оборонну підтримку. Зеленський подякував Кіру Стармеру, Еммануелю Макрону та Фрідріху Мерцу за їхню особисту участь у процесі, підкресливши важливість єдності між Україною, Європою та США. Нагадаємо, зустріч лідерів відбулася в офісі британського прем'єра. Після неї Кір Стармер також окремо говорив із Зеленським. Далі президент вирушив до Брюсселя. Окупанти намагаються просунутися в районі Сіверська Донецької області і продовжують затягувати свою піхоту в місто. Про це повідомляє Діпстейт. Зазначається, що наразі ситуація розгортається не найкращим чином, адже Сіверськ потрохи переходить в руки ворога. Останнім часом здійснюється велика кількість фіксації російської піхоти, але одночасно з цим по ній активно відпрацьовують пілоти Сил оборони. За попередніми даними аналітиків, половина Сіверська нині знаходиться під контролем ворога, а рубежем для стримування окупантів є річка Бахмутка. Російська пропаганда продовжує поширювати фейки про повний контроль над Куп'янськом. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації. Зокрема, пропагандисти повідомляють про нібито знищення кількох українських Д Р Г на підступах до Куп'янська. При цьому вони наголошують, що їх начебто кинули у наступ для підтримання інформаційного галасу навколо міста. У Ц П Д запевняють, ці повідомлення не мають нічого спільного з реальністю та є черговими вигадками російської пропаганди. Загалом дезінформацію про повне захоплення Куп'янська та начебто оточення в місті п'ятнадцяти батальйонів Сил оборони України російська пропаганда поширює ще з початку грудня. Але це твердження спростував головнокомандувач Збройних сил України.
Плюс дев'ятсот тридцять знешкоджених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Росії проти України не становлять загрози вже один мільйон сто вісімдесят дві тисячі шістсот десять загарбників. Завчора на металобрухт відправлено дві бойові броньовані машини, двадцять сім артилерійських систем, одну ер ес зе ве та шістдесят дві одиниці спеціальної та автомобільної техніки. Наші захисники також приземлили чотириста тридцять два Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворога. Російські удари пошкодили високовольтні мережі і атомні електростанції, вимушено знизили свою генерацію. У ДТЕК пояснили, що через це зросла тривалість відключень світла. У компанії зазначили, що в ніч проти суботи, шостого грудня, росіяни завдали один із наймасштабніших ударів по енергетиці, запустивши сімсот чотири ракети і дрони. Під ударами опинилися теплові електростанції, зокрема ТЕС ДТЕК, а також високовольтні мережі. Енергію стало просто неможливо безпечно передати, зазначили у компанії. Станом на зараз дев'яносто п'ять відсотків усіх послуг територіальних центрів комплектування переведено в онлайн. Про це повідомив віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, цифровізація дозволила значно розвантажити Т Ц К і зосередити їхню роботу на головному – мобілізаційному процесі. Зокрема, майже мільйон рішень про відстрочку вже оформлено онлайн. Федоров також додав, що впровадження цифрових інструментів, як от САП, дає змогу відслідкувати постачання зброї та керувати ресурсами в режимі реального часу. Передача території у межах мирних переговорів була би несправедливою та неприйнятною для України. Про це заявив постійний представник і координатор гуманітарної допомоги О О Н Матіас Шмале в інтерв'ю Укрінформу. Він нагадав, що вторгнення Росії у двадцять другому році порушило статут О О Н і територіальну цілісність України. На його думку, неможливо вести переговори про майбутнє країни, яка перебуває у стані війни, без її повної участі. Шмале також зазначив, в українському суспільству є скепсис щодо переговорів без участі Києва, а жодні вибори не повинні проводитись під час війни. Також зазначив, що підтримка України з боку міжнародних партнерів, зокрема Європи, Канади та Японії, залишається стабільною. Сім європейських країн офіційно підтримали ідею репараційної позики для України, яку планують профінансувати за рахунок прибутків від заморожених російських активів. Відповідний відкритий лист лідери Естонії, Фінляндії, Ірландії, Латвії, Литви, Польщі та Швеції направили голові Європейської ради та президенції Єврокомісії. Про це повідомила прем'єр-міністр Латвії Евіка Сіліні у мережі Ікс. У документі зазначається, таке рішення зміцнить позиції України як у самозахисті, так і на переговорах щодо справедливого миру. Підписанти наголошують на терміновості, адже війна Росії загрожує не лише Україні, а й усій європейській безпеці.
Враховуючи поточний масштаб та терміновість бюджетних та військових потреб України, ми рішуче підтримуємо пропозицію Єврокомісії щодо репараційної позики, що фінансуватиметься за рахунок залишків готівки із заморожених в Є С російських активів. Окрім того, що це найбільш фінансово доцільне та політично реалістичне рішення, воно враховує фундаментальний принцип права України на компенсацію збитків, завданих агресією. Із відкритого листа лідерів Естонії, Фінляндії, Ірландії, Латвії, Литви, Польщі та Швеції.
Міжнародний суд О О Н розглядатиме зустрічний позов Росії проти України у справі про геноцид. Суд визнав, що скарга Москви формально прийнятна і зобов'язав обидві сторони викласти свої позиції по суті. Україна має надати відповідь до грудня двадцять шостого року, Росія – до кінця двадцять сьомого. Позов Росії став частиною вже відкритого провадження, яке Київ ініціював ще на початку повномасштабного вторгнення. У ньому Київ звинувачує Москву у спотворенні поняття геноциду для виправдання агресії. Суд вже визнав, що ці твердження підлягають розгляду. Підтримка України та зміцнення європейської оборони – ключові пріоритети, про які заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн після зустрічі коаліції охочих. Вона наголосила, зволікати із допомогою Києву більше не можна, адже на кону виживання України та безпека всієї Європи. Фон дер Ляєн підкреслила важливість репараційної позики за рахунок прибутків від заморожених російських активів. Вона наголосила, що чим довше триває війна, тим вищими мають бути витрати для агресора. Також вона відзначила зусилля України на дипломатичному фронті, тоді як Росія, за її словами, продовжує імітувати готовність до миру, водночас посилюючи удари.
Ми всі знаємо, що стоїть на кону, і ми знаємо, що більше немає часу на зволікання. Забезпечення фінансової підтримки допоможе забезпечити виживання України, і це вирішальний акт європейської оборони. Разом з нашими союзниками Європа має засоби та бажання посилити тиск на Росію, щоб вона сіла за стіл переговорів.